Все, всім привіт! Я зараз хочу вам розказати про концентрацію уваги. Тому я вибрала таке місце, де нікого немає і вас нічого не буде відволікати. Зараз дуже велика проблема у сучасному світі сконцентруватися, тому що скрізь багато інформації, багато людей, багато подій, всього-всього багато кольорів. І ми не можемо сконцентруватися на чомусь одному. Допустимо, коли ми приходимо в магазин, і в нас немає списку, і дуже багато товарів, у нас є ризик купити щось зайве. Причому того зайвого буде більше, ніж того, що, що нам потрібне. Якщо дитина приходить в магазин з іграшками, ми маємо їй поставити вибір. Ти береш це або це. Тому що коли дитина бачить дуже багато іграшок, то в неї вона починає, в неї починає, починається збій програми, і вона починає просто плутатись в тому цьому, губитися, і врешті-решт не вибирає нічого, що б їй було потрібно, вона хоче багато, вибирає щось одне, потім це одне десь закидається в хаті, і вона далі ним не бавиться. Тобто, коли в дитини багато іграшок, дитина також губиться в тому всьому, так само і людина. Доросла людина – це велика дитина, тому вона теж губиться в такому різноманітному світі. Але це все добре, тому що ми пізнаємо світ, ми бачимо багато всього нового, нам це подобається. Але інколи є моменти, коли треба сконцентруватися. Концентрація уваги потрібна при навчанні, при виконанні якихось потрібних важливих дій, які вимагають концентрації, точності, прецізи. Тобто, допустимо, ви здаєте екзамен, такий простий приклад. Ми от в групі зараз здаємо пробні екзамени, і в нас одна жіночка, вона каже, що вона навіть не може сконцентруватися, коли хтось якимось кульочком шуршить, там бутерброд дістає або п'є водичку з пляшечки. Її це відволікає. І тому їй от порадили вдівати в вуха якісь затички. Але як робити так, щоб настроїти свою концентрацію на те, щоб нам не потрібні були затички в вуха або чи пов'язка на, на очі? Да, до речі, якщо ми маємо якийсь іспит або маємо щось слухати точно і ту інформацію запам'ятати і сконцентруватися на ній, то потрібно, допустимо, ми щось слухаємо і треба запам'ятати текст. От в школі діти пишуть інколи, от вчителька читає текст, а потім треба короткий зміст того тексту переписати в зошит. Як сконцентруватися на тій інформації, що нам подається в тому тексті? Треба закрити очі і максимально відгородити себе від інших почуттів. Тобто, якщо у вас іде слухова інформація, потрібно відгородити себе від зорової інформації, від чутливої інформації, тобто, щоб вас нічого не рухало, не щипало, не, не причісувало. Від інформації, яка поступає до носа, якихось запахів, якихось там парфумів, ще чогось. На екзамен не, не пахучтеся парфумами, бо це може відволікати вас і інших. Або е, не повинна бути якоїсь там, ну, іншої інформації, яка торкається наших органів чуття. І тоді повільно наші органи чуття інші навчаться відключатися і буде працювати, допустимо, тільки зір, коли ми читаємо, тільки слух, коли ми слухаємо, тільки смак, коли ми щось їмо. І тоді ми зможемо концентруватися чітко на чомусь одному. З часом ви зможете це робити автоматично, вже не потрібно буде фізично відключати ці подразники, вам достатньо буде просто їх відключити в своїй голові. І ви, при тому, що зараз співають пташки, допустимо, я їх не чую, <laughs> тому що я розказую, я зараз сконцентрована на подачі інформації. А от зараз я сконцентруюсь на пташках. Я вже забула, що я роблю, я послухала пташків. Тобто ми навчимося переключатися швидко з одного подразника на інший і сприймати тільки його. Сприймати тільки те, що ми бачимо, або сприймати тільки те, що ми чуємо. І це нам допоможе складати іспит або робити якісь дії, які вимагають певної концентрації. Тобто це є такий природня, природній навик, така навичка природня, коли ми відключаємо всі подразники і сприймаємо тільки один. І напрацьована навичка, коли ми вже відключаємо чисто в нас в голові ті подразники, а насправді вони є, вони нікуди не діваються, пташки не, не перестають співати, на екзамені хтось не перестає шелестіти кульочком з бутербродом, але ми цього не чуємо і не сприймаємо. Ну да, це процеси тренування, і я, напевно, розкажу, що є певні прийоми йоги, які це допомагають зробити. Але якщо ви людина лінива, як я, то просто вчіться якось своїми <laughs> методами, тому що ви так відразу не зможете себе змусити займатися йогою, яка навчиться, навчить вас дійсно правильній концентрації. Добре, все. Моя концентрація закінчилась. Я хочу на щось інше вже подивитися. Все, пока, чус.